Доброго ранку! Сьогодні 20 вересня, середа, і програма «Зарубіжжя». Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. І програма «Зарубіжжя» для тих, кого цікавить, що говорили і писали про Україну світові засоби масової інформації, авторитетні засоби масової інформації. Ну і найважливіші теми, які вчора обговорювалися, про які повідомляли, це було безумовно засідання Генеральної асамблеї ООН. Також, якщо ми говоримо про Україну, мова йшла про зустріч на авіабазі в Німеччині «Рамштайн», де зібралися партнери, союзники України, так, близько 50 країн, щоб вчергове висловити свою підтримку і обговорили деякі питання допомоги Україні. Ми про це поговоримо трохи пізніше. І я думаю, треба починати. Ну, починаємо з американських засобів масової інформації. CNN. CNN повідомило про виступ Зеленського, про те, що він у своєму виступі говорив і наголосив на геноциді проти України. Він навів приклади вивезення, примусове вивезення українських дітей з тимчасово окупованих територій. Він закликав лідерів країн об'єднатися, не вести якісь кулуарні перемовини. Він також говорив про загрозу від Росії, про ядерну загрозу і навів приклад Запорізької атомної електростанції, яка має, ну, фактично є такий різновид брудної ядерної, так, бомби, якою шантажує Росія світ. Ну, перед Зеленським виступав Джо Байден, який ще раз підкреслив підтримку Сполучених Штатів Америки. Він наголосив, що Росія думає, що всі втомляться, такого не буде, і цього не можна ні в якому випадку допустити. CNN також відзначила виступ Реджепа Ердогана, який, так, президента Туреччини, який заявив, що його країна збільшить зусилля для припинення війни шляхом дипломатії та діалогу на основі незалежності та територіальної цілісності України. От на цьому моменті територіальній цілісності і незалежності якраз і варто звернути увагу. Про виступ і про допомогу Україні писала і газета The Wall Street Journal. Також газета The Wall Street Journal писала про заяву міністра оборони Ллойда Остіна, який закликав посилити озброєння для Києва. І він там наголосив, що адміністрація Байдена вже наближається до рішення щодо ракет великої дальності ATACMS. Ну, це він зробив на зустрічі у Рамштайні. Вашингтон Пост наводить палку промову президента Сполучених Штатів Америки, де він якраз і говорив про те, що потрібно підтримувати Україну.
І згадує виступ президента України. The Washington Post також пише про авіабазу «Рамштайн», де зібралися особи з понад 50 країн, щоб обговорити джерела майбутньої військової допомоги. Бо зараз триває четвертий місяць контрнаступу, який поки що не досяг, ну, великого успіху і в пробуванні потужної оборони, встановленої росіянами. Але ця зустріч, я думаю, вона наблизить і збільшить контрнаступ України. Йдемо далі. Йдемо до британських засобів масової інформації BBC. Ну, BBC відзначає, що ключовим пунктом в виступі, на думку BBC, там тих кореспондентів, які це написали, що ключовим пунктом виступу президента України було попередити міжнародне співтовариство про те, що результати війни вплине на них усіх. І за словами президента України, метою Росії було перетворити Україну на зброю проти вас, проти міжнародного порядку. Також він окреслив, що формула миру, так, яку місяцями він обговорював, презентував, що це не лише для України, але й для решту світу. The Guardian наголошує про пункт у виступі Зеленського щодо викрадення Росією українських дітей, що це однозначно геноцид. Також The Guardian пише про те, що Лула та Зеленський ніколи ще не зустрічалися, і от передбачена зустріч між ними. Ну, враховуючи те, що її не було ні на саміті там G7 у японському місті, ні пізніше. Ну, ця зустріч важлива для України, бо Лула раніше виступав за створення групи держав для посередництва у припиненні війни між Росією та Україною, а потім він навіть сказав, що це неможливо, бо у війні винуваті як Росія і Україна. Ну, це насправді достатньо дивно, особливо що стосується звинувачення України. Тобто я сподіваюся, що зустріч Зеленського і Лули буде продуктивною саме для України. The Economist відзначає і відзначив, що вперше так з липня вантажне судно, що перевозило зерно, вийшло з українського порту, так, на Чорному морі. The Telegraph знову ж повідомляє про те, що у своєму виступі Зеленський відзначив, що йому відомо про тіньові угоди з Володимиром Путіним щодо припинення війни в Україні. І він застеріг світових лідерів від домовленостей з російським лідером, вказавши на долю Вагнера, боса Вагнера Євгена Пригожина. Він сказав, що злу не можна вірити. Французька Le Monde Французька Le Monde відзначає, що з трибуни Генеральної асамблеї ООН президент України анонсував саміт миру. Так, фактично, ну, дослівно написано наступне. Кожне десятиліття Росія вступає в нову війну, каже Володимир Зеленський. Мета війни проти України – знищити нашу землю, нашу країну, і це може статися і з вами. Для українського президента якраз Генеральна асамблея ООН – це можливість покласти край цій агресії, і він повідомив, що готує всесвітній саміт миру і запрошує тих, хто не терпить агресії, разом готувати цей саміт і брати у ньому участь. Також Le Monde написала про заяву міністра оборони Великої Британії, це новий міністр Великої Британії замість Воллеса, так, Грант Шапс. Він наприкінці засідання групи Рамштайн оголосив про доставку в Україну десятків тисяч додаткових артилерійських снарядів до кінця року. Ну, відзначивши, що вже на сьогоднішній день Британія поставила близько 300 тисяч артилерійських снарядів. І він відзначив, що, як і, до речі, міністр оборони США Ллойд Остін, що український контрнаступ стабільно просувається. Не дивлячись на всі заяви, що він не так швидко, як потрібно, ніби комусь, все-таки відзначають, що стабільно просуваються. І міністр оборони Ллойд Остін також повідомив, що обіцяні Києву на початку цього року американські танки М1 Абрамс незабаром будуть в Україні. Німецький журнал Der Spiegel також повідомив про виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН. Німецька Süddeutsche Zeitung, тут насправді, ну, таке не дуже для нас приємне повідомлення було вчора. До речі, Süddeutsche Zeitung якраз посилалася на німецький Der Spiegel, в якому, ну, сказано наступне, що згідно з повідомленнями, із постачанням в Україну німецьких танків Leopard 1 А5 виникають великі труднощі. І команда Федерального міністерства оборони оглянула танки «Леопард» у Польщі, це повідомляє Шпігель, і з'ясувалося, що за останні тижні під час навчань українських військових у Німеччині танки настільки зношені, що потребують ремонту. Ймовірно, кілька танків «Леопард 1 А5», які були передані в Україну в липні, вийшли з ладу через аналогічні проблеми. І це дійсно, це для нас не дуже приємна новина. Тобто, ну, фактично, нам не треба танки, які поламані, які не здатні виконувати ті завдання, які потрібні, які на них покладені. Німецька Вельт згадує про виступ президента на Генеральній асамблеї ООН, і він якраз знову ж Вельт пише про геноцид, на який вказав Володимир Зеленський. Іспанська Ель Паїс про виступ Джо Байдена. Наводить слова його, що Росія вірить, що світ втомився і дозволить без наслідків знущатися з України. Ну, але Байден запевнив, що цього не станеться. Також іспанська «Ель Мундо» пише про те, що на Генеральній асамблеї під час от цих виступів так не було деяких, ну, лідерів країни, відзначає, зокрема, лідерів Китаю і Франції. Також пише про виступ Луїса Інасіо Лули да Сільва, так, це президента Бразилії, ну, який фактично виступав перший, відкривав. Він сказав, що Бразилія повернулася, що надія є. І фактично він говорить про те, що Бразилія хоче внести великий внесок, вибачте за тавтологію, у вирішення великих викликів світу. Іспанська «Стампа» також пише про те, що Джо Байден сказав, що світ не повинен залишати Україну і продовжувати підтримувати її проти російського вторгнення. Ну, мова йде про те, що там глобальний південь, інші країни вже ніби втомилися, почали говорити про якийсь там мир, якісь мирні переговори. Але от Генеральна асамблея ООН і виступ Джо Байдена, виступ Володимира Зеленського якраз були направлені на те, щоб об'єднати світ і доводити необхідність продовження допомоги Україні в війні проти агресора, проти Росії. Президент Дуда також, до речі, виступив, про це пише іспанська «Ля Стампа». Так, і він назвав війну Росії з Україною злом, і що проти зла треба боротися, і взагалі закликав створити спеціальний міжнародний трибунал для переслідування військових злочинців. Це насправді, ну, дуже добре, але ми, на жаль, от зараз в нас псуємо стосунки із Польщею в той час, коли президент, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН, підтримує Україну. Правда, потім він там давав прес-конференцію для польських ЗМІ, сказав там деякі речі про Україну. Ми про це поговоримо у програмі «Середа не біда». Але як би там не було, я думаю, з Польщею нам сваритися точно не треба. Ну і хочу завершити так італійську «Ля Републіку», бо мені видається, що вона тут дуже-дуже добре написала от саму ту обстановку, так, от на Генеральній асамблеї ООН в цей перший день, коли розпочалися дебати лідерів. І от для прикладу, ну, президент Туреччини Реджеп Ердоган, там головна його, так умовно, посил виступу: більше дипломатії, бо у мирі немає програшів. І він відзначив, Ердоган, що Туреччина посилить свої дипломатичні зусилля, щоб спробувати припинити війну Росії в Україні. Ну, але найбільше, звичайно, от мене зацікавило в італійській «Ля Републіка», це те, як вони Написали про виступ президента Бразилії. Так, фактично вони назвали це «Ляпас Лули». І заголовок такий: «Війна доводить неспроможність ООН». Ну, неспроможність ООН ми самі вже бачимо, що вона не дуже спроможна. Ну і президент, Ля Републіка пише, президент Бразилії Де Сільва заявив перед Генеральною асамблеєю ООН, що війна в Україні є доказом неспроможності цієї організації та міжнародного співтовариства, яке робить ставку більше на зброю, ніж на мир. Ну, він у своєму репертуарі, так, от давайте будемо домовлятися, не враховуючи по великому рахунку інтереси України. І я сподіваюся, що зустріч Зеленського з президентом Бразилії все-таки поставить деякі точки над «і». Дуже сподіваюся на позитивний результат цієї зустрічі. У будь-якому випадку, що би там не відбувалося у світі, так, треба за цим уважно слідкувати, треба розраховувати на підтримку, допомогу Україні. Але ми всі знаємо, що, незважаючи ні на що, Україна продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!